У попередніх серіях.
Випала картка за мільйон гривень.
Це ми тепер багаті?
В якому сенсі ми? Де ми? Я багатий. Всім привіт! І сьогодні у нас друге відкриття пакетиків по Шварцу Union Arena. Нарешті настав цей день. І давайте відкривати. У нас сьогодні в гостях Мадока, Ошиноко, Гінтама, промопакетик наче по Резеро. Потім у нас побачення з життям чи рандеву з життям. Потім у нас Блю Архів, Union Arena САО. Потім як он там, по лайт новелам. Потім дві карточки по Ніки, якісь металеві чи щось такого, наче з гач автоматів. І 100 дівчат, які дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сильно тебе люблять. І давайте переходити по черзі, будемо відкривати. Та-дам, перший пакетик, давайте його відкривати. Бачив відос, як чувак ножницями відрізав те, що не треба. Нам таке не треба. І давайте по черзі. І перша це у нас така подруга. Все ви бачите, скільки коштують. Знову вона. О, це прикольно. Наче я тут зараз його сльози, чи блискавки, чи що це таке. О, хамурочка. Ось так виглядає. Далі у нас іде ось така подруга. Вона, до речі, свій камінь душі їсть. Потім така хамурочка з базукою. Дуже дивна, до речі. Давайте на неї подивимось. Ось вона так виглядає, базуки. І та-да-дам, походу, це остання картка перед рідкісною. Срань господня. Мадока випала. Це у нас СР. Вау, срань. Також багато тиснень. Вон, дивіться. Конечно, моя повага до карточок. Вау. Дивіться. Срань господня. Ну, конечно, дівчат побільше тисне. Там сердечка, бантики, всякі штуки, дрюки. Ну, тут також.
Те, що я роблю, не повторюйте. Їх треба відразу у протектор класти. До речі, про протектор. Та-дам! Зараз покладемо її. Та-дам! І от сюди. Та-дам! Ну що, повезло, повезло. Могло не повезти. От тут зараз глянемо. Оце 100% рандомний пакетик. І цікаво, тут щось буде чи ні. Зараз ми дізнаємося за нашу вдачу. Опа! І це у нас Ошинако. Дитина улюбленця. У мене один пакетик я вже відкривав по ній, і там попалася мати. О, оце можливо дубль, а можливо ні, наче ні. Аріма. О, це як дитина дивиться. О, бля, оце супер.
Hamilton down through Eau Rouge, continues to lead though, ahead of Esteban Ocon and Sergio Perez up to the top of Raidillon, and Magnussen has made up places at the start, but here comes She's neck and neck with Lewis Hamilton.
有馬かな。有馬かな。
Оце да. Така. Щось багато у нас, якщо падає, то скільки їх вже їй три випало, цього дві штуки випало. О, сестра його випала. І, до речі, як ми з дідом встановили, що це тут якісь фрази вони кажуть з аніме. І переклади ви всі побачите. Да. Будуть вам переклади всього, окрім цього. Це, звісно, Атас, це переклади. Ох, срань. Це ерочка так виглядає. Вау. Вау. Ну прикольно, дивіться, які тут голографії. Ну, прикольно, прикольно. Мамка попалася. І тут у нас СС. Карта кульмінації, клімакс карта. Дізнався, як її правильно називати. Так що ось отак от. І давайте мамку покладемо в протектор. Ну, вона мені прям подобається, хоч це і рарка, типа нішевий хід. Виглядає прям бомбічно. Давайте її також поставимо. Мені вона подобається, як виглядає. Ой, щось вона вилізла. Ось сюди. Так, це давайте їх сюди.
Наступний у нас пакетик це по Гінтамі, Union Arena, до речі. Це другий пакетик по Гінтамі, який відкриваю. І в першому була, як там, не камонка суперрідкості. Цікаво, тут також вон щось є. Наче я вже підгледів, коли відкривав. От. Хто знає, як її зовуть. Це живе на першому поверсі у нього. Вони знімають. О, це дубль. О, це прикольно. Та-дам, робот. Це їхній вчитель. О, Хіджиката попався. Или Окіта. Хто це? Окіта попався. Треба подивитися Гінтаму. Ну, порівняно, ось дивіться, Мадока і Гінтама. Прям небо і земля, хоча рідкість однакова. Тут багато якихось голографій, тут також. Ну, тут нема багато тиснень. Це як так робиться, що одні супер круті, інші не дуже. <laughs> Я не знаю, ну, рука у мене якась крута на ці штуки. Давайте сюди. Ну, я не знаю, у мене вже скоро ці штуки закінчаться. Ну що ж. <laughs> Три пакетика відкрили, мені три подобається. Срань. І тут у нас промо-пакетик по резерву, тут наче одна карточка. Та ще за що дається, ніхто не знає. Ну, зато у нас він є. Давайте відкривати. І цікаво, де тут не видно. Ох ти срань, тут щось круте. Давайте отак його. Щось мені навіть і тут повезло. Да що ж таке? Ну що, ви готові? 3, 2, 1. Срань. А чого вона така крута? <laughs> Що, блядь, відбувається? Чого ти круте? Я думав, тут якась, ну, херня буде, а тут дивіться, що. Вау. Якісь метелики, он, дивіться, бачите? Лапки кошачі. А, вона сама в костюмі, он, ушки цього. По, чи як він там зовуться. Зоветься цей звір. Срань, все, у мене закінчились місця для карточок. Сподіваюсь, нічого більше не випаде.
Все. Все, місця більше немає. 4 пакета, 4 мені прям випало. Я прям в шоці. Наступний пакетик з крашихами, до речі. Краших дуже багато не буває. Ми зараз про це переконаємось. Так, давайте і сюди попу крашихам скриваємо. Це сюди. Нічого ми не рвемо. О, це дубль у нас. Камонка дубль. Так, ось така. Чик. Ой, це дубль. От прикольні дублі. Такі б дублі, всім би дублі, да? О, це сестри Ямай, чи як вони там. Вони соревнуються, хто з них переможе. О, це камонка, ну це якась рідкісна випала. Срань. Ох ти срань. Трибл рарка. Це, коротше, наша найбільша рідкість, яка падала. Вау. Це, коротше, карти кульмінації в трипл рарки. Є рарки, дабл рарки і трипл рарки по рідкостям. Ну, ще інші карти, но трипл рарки, вони найрідкісніші, що поки нам випадали. Так що, срань. Я вже й забув, що тут щось падає. Ось така подруга з кавою. Так, сестра. І ще рарка. <laughs> Блять, і рарка тут теж непогана. Срань. Це наче лесбійка. Ми ще на другому сезоні з братом. Ніяк не додивимося. По одній серії в місяць. В кращому випадку. І давайте її сюди. Не хочу її ставити, а тут прийдеться ставити. Срань. І це сестри. Так, давайте оцю. Бля, тут що не пакет хіт, я не знаю. Так би в покемонах. Ну, що ж. Чи це отак треба класти? Я не знаю. Справа наліво, отак треба. Чи отак? Хто знає. Отак, походу, треба. Бо справа наліво читається. Ну, щось мені захотілося так. І давайте цю подругу також пакетики, то всі пакетики на відосах кладуть, і ми покладемо. Срань. Ну тут, звісно, давайте її отак поставимо. Не знаю, місця вже нема для хітів. 5 пакетиків, ще 5 залишилось і 5 хітів. Це як?
Ну, це я не знаю, ну вона дуже крута, вона хоч і звичайний хіт, але вона для мене прям мега хіт, вона дуже гарно виглядає. Вона краще буде, ніж деякі SR і тому подібне. Так, тут ми, так, щоб вони купою були, це ми прибираємо. І тут у нас Blue архів. Така наче подруга вже була. Це наче була. Це наче була. Цієї не було. О, тут якісь дівчата. Якась миша, якась ще штука, якась киця. Ноги, звісно, бжух. Якісь тоненькі такі ноги, чи воно так просто виглядується. Щось якісь мега тоненькі ноги. Так, це ушко пішла. О, це рарка. І це у нас, я забув, як її зовуть. Давно вже не грав. Ой, такі у нас з танками. Якісь пляжні версії прям попалися. Церкви. Ось тут це наш перший нехітовий пакет. Якесь щось крутого не випало. Ну, може і це круто. Дівчина купальнику. Ну, порівняно з тими. <laughs> Конечно, я херею. Ладно. З ЦАО. Давайте з ЦАО. По-друге, це по, я так розумію, пакетик по фільмам алісізації. Тому, можливо, нам випаде і Аліса. Може, нам нічого не випаде. Та-дам! Так, це Кент. Мені не подобається. Дивився аніме, не сподобався. Ось ця подобається. Це я не знаю хто. Це я знаю хто. Коваль. Чи не Коваль? А, він просто якийсь там тип. Це Кіріта. О, це вже з фільма. Це теж з фільма. І. О, це дубль. Ровно дубль такий у мене є. Охереть. <laughs> Перша рарка піде на продаж. Якщо комусь треба. Я сумніваюся, що вона комусь треба, ну що ж. Це ржач. Це сюди. Так, тепер давайте ось оцей пакетик. По, як він називається, по light новелам. Тут карт в сеті, наверное, 400 різних. Це різних 400 карт, ще варіації, ще варіації варіації.
Так, така подруга, я навіть не знаю, хто така. Така подруга. Монашка якась, молиться, як я молився в першому відосі. Так, ось такі. Це щось знайоме, але не знайоме. О, ти хто така подруга? О, це як у нас сталева тривога, наче. О, це я дивився. Це про дівчину, як усі казали, що вона гуляє з усіма, але вона шукала того самого. Щось таке. Не питайте, звідки я знаю.
新たな可能性を。
О, і школа демонів. Це, мабуть, дорогий буде комонка, бо всі люблять школу демонів. І тут у нас є ось така рубака, чи хто це така, невідомо. Так, це сюди. Школу демонів ми навіть поставимо. Можливо. Куди, правда, її ставить? Куди її ставить? Ніхто не знає, правильно? Ну, давайте її поставимо сюди. Так, буду виглядувати. Так, це сюди. Якась лишній пакетик. Це сюди. У нас залишилось ще два пакетика. Перше, якісь металеві картки. Ну, це не точно. Знаю, що вони ще в гача-автоматах якихось є. Тут дві картки по відеогрі Ніка. Тут ще якісь з бонусами можуть бути, мати штрих-код, всяке таке. І тут наче ця, чи якась інша, наче ця, чи інша якась. Є якась унікальна одна прям на пакет, тобто на набір. Вона одна в коробці міститься, коротше, чи де там. І, можливо, нам випаде, можливо, не випаде. Це, типу, коротше, саме головний хід. Отут деякі картки, вони дорогі самі по собі.
Ось така якась пілотеса. І вони двосторонні. До речі, з цієї сторони такий пластик, з іншої метал. І що тут у нас інша? Тудин, якась кролиха. Якась пілотеса і кролиха. Давайте. <laughs> Не знаю, ну. Виглядає смішно. Тут десь, можливо, є QR-коди. Нема у нас нічого. Хоча не фартануло, не повезло. Ось такі дві картки сюди. Може, тут ще якісь з них рідкісні, але не знаю. По ціні ви, може, зробите оцінку, які з них рідкісні. Я поки що не володію цією інформацією. Так, і тут у нас дівчата, які дуже-дуже мене люблять. Докладую, я повністю два сезони подивився. Мене так з'їли, подивившись перше відео, де я помилився, назвав, як там, наукову дівчину, не знаю, як її зовуть, бібліотекарші, мене так піляли, мене так відчитували, казали, що я безтолоч. І, коротше, да, тут, коротше, все серйозно з цими дівчатами. І тут це цундера. Цундера дівчина, тут прям на неї так, ось цю я помилився, неправильно назвав. Вона якась там. О, це Бог. <laughs> Який помилився. А оце вже бібліотекарша. Це знову вона лікарка. Це якась Яндере, чи хто вона така, яка дуже закохана і відкрита. О, і це у нас рарочка випала. А, ух ти, блін, срань. У нас ще Action Point випав. І це з мамкою, чи хто там, з мілфою. Action Point. Я дізнався, деякі Action Point, вони дуже дорогі, а інші Action Point дуже дешеві. Це, мабуть, дешевий. У Мадоки, наче дорогі Action Point. А це ось подруга. Рарочка. Ну, дуже прикольні, дивіться, які вона зелена рамка. Є ще такі веселкові прям. Ну, прикольні рарки. Мені подобається. І я не знаю, це рідкістю рахувати, коротше, не будемо. Якщо ви побачите, що вона рахується рідкістю, то по ціні, то знайте. І дивіться, скільки у нас повторок. Ну, коротше, у нас початок вообще імбічний вийшов. Давайте ще раз подивимось. У нас одна трипл рарка, це, коротше, найбільша рідкість, що ми маємо.
Потім у нас є Мадока, СР-ка. Дві СР-ки, причому у нас з Union Arena. Це промка, вона якась вне категорії, це дві рарки. Double рарки у нас сьогодні не одної не впало, і у нас сьогодні, ну, у нас багато Union Arena, аж цілих, мабуть, 5 пакетиків чи 4. І, да, і більше у нас нічого. Ну, трипл рарка випала. Причому там, де я не очікував, що щось буде взагалі. Дякую, що подивилися. Цього разу відос буде коротший. Да, то минулий вийшов перший аж на цілу годину. Дякую ще раз, що подивилися. Пока-пока.
Who loves me like you used to? Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn.